Ось, дивіться, повністю знімає все авто для того, щоб вони не жахнули на бабки в цій Європі при оренді автомобілів. Це найбільша махінаторська схема, яка є. Зараз про неї розкажу. Будьте обачні, розповсюдьте відео, бо дуже багато людей беруть тачки в оренду і попадають потім на тисячі. Розказую в житті. Вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь особливо настане момент, коли треба буде брати, і коли з цим стикаєшся в перший раз. Це виглядає дуже дешево. Ці автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю новий бампер нове крило, тисячі б вам впаяли, да? особливо коли не взять страхування. Все, чао. Ну, виникає питання: а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців. Ну, ви поняли? І здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси. Бачите? От отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт отаких речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують. А типа покраска всієї і двері або заміна елемента Можна з ними судитися, ну виявляєте, що це? Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вокруг і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково вас, має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено ну видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недороге, воно не розповсюджується на салон. Розуміло? От, там На порожки, на це все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто ззаду і так далі. Все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть: ну, вроді все окей, а в салоні дирка, а там прокурено, а там ще щось. І, і, і все. І що, судитися будете? там, у них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили. Бо дивіться, от я переконаний, якби я цього щось не зробив, за оце і за оце, і ще по машині є, є такі моменти, вони мені устроїли. Вони б мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця, в якому написано, які тут пошкодження. По хорошому, мав би бути а, прийти спеціаліст, і він би міг мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дворях таке пошкодження на колесах, на дисках. Таке пошкодження, за диски ж вони теж штампують ще як, поняли? А тут таке пошкодження, а тут таке, а тут таке. І ти потім вроді би машину та недорого взяв. Ну, за копійки, це для Європи це взагалі нічого. А потім виходить, що ти тисячі за це платиш. На цьому, в принципі, і заробляють оці всі а, компанії по оренді автомобілів. Дивіться, скільки машин? Дивіться. Прикиньте, кожну здать за копійки, але потім кожен десятий. Придолбатися до нього за такі речі і зняти з нього пару сотень або навіть тисяч європейських оцих зелених карбованців. Представляєте, що це? Отак вони і живуть. Ну, ну як оця машина? Моначек є, я. я вам зараз покажу. Моначек, я. я заплатив за неї 119. Блін, ну Тік-ток заблокує, не можна цифри показувати. Ну просто повірте, 119 європейських карбованців я за це заплатив. Ну не можеш. Дивіться. Ну не може, нова машина. Не може ж вона стільки коштувати. Поняли, як працює? Тому будьте обережні, розповсюдьте це відео друзям і будьте обачні. Все, друзі, на зв'язочку. Всім папа, зустрінемося в наступних відео. Чао!